Готель Sunrise Remal Beach. Готель знаходиться на першій береговій лінії у затишній безвітряній бухті Рас Насрані. На нашу думку, тут один з найкрасивіших коралових рифів всього Шарм-ель-Шейху. Також є невелика піщана лагуна. На території є п'ять басейнів, один з них дитячий. Важливо додати, що є окрема зона Posh Club, гості якої мають багато різних привілеїв, такі як індивідуальний трансфер в аеропорт, миттєве поселення та пізнє виселення, окрема рецепція, окремий корпус у готелі, е, також бари, ресторани, також є особистий помічник. А зараз покажемо наш номер. п'ятдесят два сорок. Наступних три ночі ми будемо проживати в цьому. Такий компліментик отримали від готелю. Дуже гарний, світлий, просторий номер з таким гарним видом на море. Просто прекрасно. Ціни на найближчі дати будуть в описі цього відео. Підписуйтесь, а також пишіть в особисті, порахуємо на ваш склад сім'ї та на ваші дати.